Вітаю, друзі! 22 листопада. Сьогодні з вами Валерій Клочок. Сьогодні сталася визначна подія, яка визначатиме подальший перебіг геополітичних подій, в тому числі і в Україні. Саміт Великої Двадцятки, який проходить другий день за головуванням Індії, відзначився відсутністю на ньому Джозефа Байдена та Сі Цзіньпіна, але присутністю Путіна. Саміт проходить онлайн. І Путін сьогодні вмикався, обговорювали там різні геополітичні, економічні проблеми. Але Сі Цзіньпін і Джозеф Байден відмовилися вмикатися саме в формат цієї онлайн-зустрічі, і це відбулося рівно за тиждень після того, як вони зустрічалися в Сан-Франциско. Вони зустрілися, кілька годин поговорили. Джозеф Байден опублікував великий прес-реліз за підсумками цієї зустрічі. Пекін мовчить, комюніке фінального нема, але в принципі це в стилі Китаю. Пізніше Джозеф Байден опублікував велику програмну статтю у Washington Post. Я сьогодні зупинюся на ній, хоча я вже характеризував, але вона, як на мене, прямо відноситься до тієї події, яка сталася сьогодні, точніше, яка не сталася. Це дипломатичний серйозний ляпас Путіну, з ним не хоче спілкуватися, його не хочуть слухати лідери двох найпотужніших країн світу, одна з яких ще вчора була союзником Путіна. Ну, я не можу сказати, що Китай зовсім перестав бути союзником Путіна, чи Росії, вони будуть підтримувати свої відносини і надалі, але те, що його не було там, Сі Цзіньпіна, що він не захотів слухати Путіна, це показово. Звісно, там є ще один момент, я б скривив би душою, бо не хочу бути все-таки популістом. Справа в тому, що вчора ситуація на включенні на саміті Великої Двадцятки була до навпаки. Прем'єр-міністр Моді не вмикався, Сі Цзіньпін вмикався. Сьогодні навпаки. Не вмикається Сі Цзіньпін, вмикається Моді. Але є Путін. Тобто це показово. Путін і прем'єр-міністр Індії намагаються підтримувати комунікацію, враховуючи особливо те, що за останній рік, попередній рік, співпраця між Індією та Росією серйозно зросла. Індія потужно закуповує нафту, газ у Росії, переробляє його на скраплений, постачає його до Європи. Є ця схема, заперечити її не можна, Індії це вигідно, і вони навіть вересневий саміт Великої Двадцятки, який проходив в офлайн, тоді, до речі, також Сі Цзіньпін не відвідував Індію, дав ми саме на тлі протистояння Індії і Китаю, їхніх економічних протистоянь маю на увазі, то тоді вони ухвалили фінальне комюніке, в якому про Україну не було ні слова. Індія наполягала на тому, що це економічні питання, ми тут не можемо торкатися саме питань України. Ну, не те, що окей, мені не дуже приємна ця історія, так само, як і вам, але по факту треба це сприймати, приймати і щось з цим робити. Ну, і я вважаю, що на сьогоднішній день Сполучені Штати Америки, звісно, завдячуючи позиції нашій, тут безумовно, без нас не обійшлося, вони чітко демонструють, що тепер вони з Китаєм ближче, мабуть, ніж з Індією. Хоча з Індією вони також нарощують співпрацю і в військовій сфері, і в інших. Але, ну, момент протистояння є. Втім, це можна відсунути на задній план, тому що важливіше інше. Путін сьогодні під час включення зробив гучну заяву, ну як гучну для російського істеблішменту і російського електорату.
Що Росія ніколи не відкидала можливість мирних переговорів з Україною, а от Україна їх відкинула, бо вона підписала свого роду, він має на увазі Зеленського, декрет, як він сказав, про те, що вони не можуть вести переговори з Росією. Ну, він трішки збрехав, як завжди, тому що Зеленський наполягав на тому, що з Путіним він не буде вести розмови. Я кілька днів тому, коли робив підсумок саме зустрічі Сі Цзіньпіна і Джозефа Байдена після 15 листопада, наголошував на тому, що в Кремлі реально паніка. Багато видань перецитували саме мою цю тезу, <clears throat> і я донині залишаюся думки про те, що дійсно в Кремлі паніка. І сьогоднішня участь Путіна у саміті, оголошення ним в чергове можливості переговорів з Україною, вони, до речі, вирізали цей кусочок, опублікували на всіх своїх центральних засобах масової інформації, свідчить про те, що дійсно Кремль не може адекватно відреагувати, відрефлексувати на зближення Китаю і США, тому що для них це серйозний виклик. І виклик в тому сенсі, що вони вже констатують, що російська економіка серйозно залежить від китайської. Про це говорять відкрито, відверто експерти на Росії, заперечують лідери громадських думок, так звані Соловйов і інші, а Кремль вперто мовчить. Коли Піскова запитували про те, чи ви ж там будете коментувати чи ні, ми спостерігаємо, а ми наблюдаємо, да, за цією зустрічю, сказав, бо це зустріч двох потужних лідерів найпотужніших країн світу. Так, безумовно, біполярність світу очевидна, але на одному полюсі тепер США і не Росія проти нього, а США і Китай проти США. Але, мабуть, не проти, а спільно США, але проти Росії так точно. І от саме така демонстративність неучасті Сі Цзіньпіна і Джозефа Байдена в саміті Великої Двадцятки віртуальному сьогодні якраз це і демонструє. Але хотів би звернути вашу увагу, про що я сказав, на програмний матеріал, так я його називаю, який вийшов буквально 3 дні тому у виданні Вашингтон Пост за авторства Джозефа Байдена. Сі Цзіньпін мовчить. Після саміту Великої Двадцятки він мовчить, працюють робочі групи. Я думаю, що договори про співпрацю між США та Китаєм ми побачимо за тиждень, два, можливо, місяць. Але вже більш ніж очевидно, що їхні досягнуті вже домовленості, вони є дуже змістовними, залізобетонними, тому що Китай, хоч і направду, да, це дійсно диктаторський режим, слів на вітер не кидає. І Сі Цзіньпін буде дуже обережним у своїх висловлюваннях, і він, до речі, після зустрічі сказав, що з Джозефом Байденом він зацікавлений в зближенні і в дружніх відносинах зі США. Ну, тобто, ви розумієте, ще раз повторю, бо я вже говорив цю фразу, я її люблю нині говорити, що якщо твій друг стає другом твого ворога, то він тобі точно не друг. Якщо Китай стає другом США, то Китай точно не друг Росії, бо США ворог Росії. Ну, це очевидно, це всім зрозуміло. Про що, власне, мовиться у статті Джозефа Байдена, яку він публікував? Він там говорить про три ключові проблеми. Перше.
Про Хамас, про ситуацію на Близькому Сході, про необхідність притягнути до відповідальності Володимира Путіна за його агресію проти України і намагання позбавити Європу жити безпечно. І, по-третє, головне питання, яке він формулює в цій статті, чи будемо ми невпинно дотримуватись нашого позитивного бачення майбутнього, чи дозволимо тим, хто не поділяє наших цінностей, він має на увазі демократичні цінності, перетягнути світ у більш небезпечне та розділене місце. І точно зараз цим займатиметься не Китай. Швидше за все, він мав на увазі Іран, Росію, Північну Корею. Але навіть Іран перед початком саміту Джозефа Байдена та Сі Цзіньпіна зробив дуже гучну заяву, що він не підтримує Хамас. А про Хамас він говорить в своєму фактично першому пункті цієї програмної статті. Що ключове треба винести з цієї статті? По-перше, Джозеф Байден намагається зараз локалізувати конфлікт на Близькому Сході і говорить, що Ізраїль, рівно як і Палестина, має право на свою державу. Палестина рівно так само, як і Ізраїль, має право на свою державу. Так, друзі, Джозеф Байден закликає Ізраїль не вчиняти помилок, які вчиняла Америка після терористичних атак на будинки-близнюки 11 вересня 2001 року, коли вони почали мститися всьому світу. Сьогодні політика Америки в цьому сенсі змінюється. Про це говорять мало, але це очевидно, це прописано у його, я вважаю, дійсно програмній статті. Сполучені Штати Америки разом із Китаєм будуть йти на деескалацію конфліктів у всьому світі, в тому числі і в Україні. За якими сценаріями це буде відбуватися, ми вже бачимо. Один із сценаріїв оприлюднений екс-генсеком Північно-Атлантичного альянсу Расмусеном, який пропонує, щоб частина України, яка контролюється сьогодні владою України, війшла під парасольку НАТО. Я безумовно переконаний в тому, що Расмуссен не міг сам від себе це пропонувати. Лунають інші версії про переговори із Росією, але дійсно переговори, як сказав Зеленський, можуть бути. Він же також це не заперечив буквально от вчора у виданні The Sun, це британському виданню, він наголосив, так, ми будемо проводити переговори з Росією, якщо вони виведуть з території України всі свої війська. Це очікувати прямо завтра дійсно не можна, але в Кремлі це чудово розуміють. Це заперечити також не можна. Також він говорить про те, що Джозеф Байден має на увазі в своїй статті, що на сьогоднішній день підтримка України буде залишатися. Путін, ну, він реально не зможе з цим нічого вдіяти, бо 50 країн, які він збирав впродовж першого року широкомасштабного вторгнення проти України у форматі «Рамштайн», зараз допомагають Україні. І сьогодні, коли я вам зараз записую це інтерв'ю, це відео, то засідання триває. Попередньо до України приїздили Ллойд Остін, керівництво Європейського Союзу, міністр оборони Німеччини. Сьогодні ми вже знаємо конкретну номенклатуру тієї військової допомоги, яка надійшла до нас із Німеччини на суму 1,4 мільярди євро.
Так, більше, ніж Сполучені Штати Америки давали, сьогодні дають, ну, дали, да, цього разу 100 мільйонів лише дала Америка, а Німеччина дала в 15 разів більше. Це показник того, що всі країни, про які говорить Джозеф Байден, вони будуть допомагати Україні і надалі. Він займається дуже зараз щільно питаннями саме врегулювання ситуації на Близькому Сході, і вже стало відомо про підписання угоди про припинення вогню, поки що тимчасово, між Ізраїлем і Хамас для обміну полоненими. Доля Хамасу вже реально визначена, вирішена, його існування буде припинено. Однозначно, військова операція буде продовжуватися, але Байден наполягає на тому, що Ізраїль не може контролювати територію Палестини. Палестина має бути незалежною державою. Дуже цікава риторика. І в кінці статті, що вам всю її не переповідати, скажу ключову фразу, яку Байден озвучив. Більше надії, більше свободи, менше люті, менше образ, менше війни. Тобто я вбачаю зараз, що ситуація буде розвиватися наступним чином. Війни будуть в усьому світі локалізовуватися, інтенсивність їх буде зменшуватися, тому що ні Захід зараз не готовий до подальшого такого конвенційного протистояння з Росією, ні Росія не готова. Те, що вони продовжують атаки на фронті, так, вони намагаються підняти максимальні ставки для майбутніх переговорів із Україною, про що, власне, говорить Путін. Ну окей, навіть якщо це не Путін, а хтось схожий на Путіна, то це позиція Кремля, яку вони озвучують на саміті Великої Двадцятки не випадково. Тому слідкуємо за цими новинами, але найголовніше, найцікавіше і найкорисніше для нас те, друзі, що і США, і Китай сьогодні діють обопільно і в інтересах України. Так, можливо, Китай не так демонстративно, як би нам того хотілося, але такі речі, такі дипломатичні ляпаси Путіну, це не випадково. Що ви, власне, думаєте з приводу цих всіх подій? Пишіть у коментарях. Буду радий почитати їх, відповідати вам. Поширюйте відео друзям, підписуйтеся на канал, хто цього не зробив раніше. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!